Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо новий сайт по майнінгу криптовалюти Tron, на якому за реєстрацію ми можемо отримати сто T R X і почати працювати на ньому без вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, суттєвих таких новин нема. Останні новини, які були, я вже розповів. Щодо Репаблика, щодо Репабліка лістинг пройшов, найбільша ціна токена була чотирнадцять центів, потім я заходив, була вже сім, зараз я вже навіть не слідкую за ним, тому більш за все до того, як ми зможемо отримати свої токени, ціну укатають. І давайте далі вже перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас True Miner, це хмарний майнинг Трона, в якому ми можемо почати працювати без вкладень, так як ми тут за реєстрацію отримаємо бонусом сто T R X. І також тут прямо вказано, що ми можемо працювати без вкладень, можете перекласти цю сторінку, але я цього не роблю, так як потім не всі вкладки відразу можна відкрити, потрібно знову оновлювати, тому я буду показувати вам на англійській мові. Далі тут можна ознайомитися з інформацією щодо сайта, і також бачимо, що зараз тут працює один тарифний план, він тут сто п'ятдесят відсотків за десять днів. Тут також є калькулятор, ви можете розрахувати ваш прибуток від суми вашого депозиту. Ну і далі ми проходимо реєстрацію, натискаємо Sign Up, виглядає вона тут ось таким чином. Ми вводимо гаманець Трона, використовувати можна як FaucetPay, так і інші гаманці. Далі придумуєте пін-код, обов'язково його запам'ятовуєте. І далі натискаєте Створити аккаунт. Я зараз війду в свій кабінет, натискаю логін, вводимо свої дані і натискаємо логін. Далі нас перенаправляв наш кабінет, і тут ми відразу бачимо, які тарифні плани у нас зараз працюють. У вас буде відразу лише цей на сто T R X. Щодня він приносить нуль цілих один відсотка від загальної суми. Тут бачимо, скільки це буде на добу і скільки в загальному ви отримаєте профіт за цим тарифним планом. Я вже сюди зробив мінімальний депозит двадцять трон. Також мені надали два трона бонусом, так як зараз тут за кожен депозит нам надають десять відсотків бонуса. І я буду отримувати щодня п'ятнадцять відсотків від цієї суми. Це в нас буде три і три трона щодня. І в загальному бачимо, скільки я отримаю. І в кінці я зароблю п'ятдесят відсотків від свого депозиту. Також тут є ще система рівнів. Бачимо, зараз в мене перший рівень, але його так потрібно досягти. Це мені його надали за депозит. У вас буде також тут відразу нуль. І ми натискаємо ось сюди. Тут можемо більш детально ознайомитись. І суть цих рівнів в тому, що за кожен наступний рівень нам будуть давати безкоштовно T R X. Можемо бачити, скільки за який рівень ми отримаємо. І також тут є ще вкладка, що ми більш детально можемо ознайомитись на вкладці рівнів. Далі у нас тут вкладка депозит. Тут ми вводимо суму, яку хочемо сюди задонатити. Мінімум, як бачите, зараз двадцять T R X, максимум сімдесят вісім. Не знаю, чому така сума саме сімдесят вісім. Можливо, це також якось залежить від рівнів. Вводимо двадцять, наприклад. І тут ми, і тут ми будемо відразу бачити наш прибуток і загальний профіт. Ну і також пам'ятайте, що при першому депозиті надають десять відсотків бонус. Далі в нас йде вкладка Withdraw, мінімальна сума виплати тут десять трон. Далі в нас тут є реферальна програма, також як в них вказано, що вона тут доволі висока. Тут вона трьох рівнів. За перший рівень ми отримаємо вісім відсотків від депозиту нашими партнерами, за другий два і за третій один. І також додатково ми ще за кожного реферала отримаємо один поінт рівня. Угорі тут реферальна ссылка. Далі тут ще також буде в подальшому P T C, Shortlinks, Offerwall. Зараз ми також ще можемо додатково отримувати бонус. Просто натискаєте «Отримати». І так щодня ми також можемо отримувати бонус. Він відразу нам йде на баланс для виводу. Далі також тут є ще bounty програма. Тут ми можемо зробити огляд на проект та виложити на YouTube або інших соціальних мережах, або зробити навіть там пост в Твіттері, статтю в блогі. Далі відсилаємо їм на перевірку, перевіряють від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох годин, і за це ми можемо додатково отримати від п'яти до п'яти тисяч трон. Також є тут ще одне немало важливе правило, те, що для того, щоб відправити цей огляд, у вас повинно бути зареєстровано від вами п'ять рефералів. Тут не вказано, чи обов'язково лише першого рівня, чи можна і другого, третього. Тому хто буде робити огляди або ще писати якісь блоги, спочатку набираємо рефералів, а потім тільки відправляємо на перевірку. Ну, тут ми бачимо, що вже два користувача отримали винагороду по десять T R X. Чому лише дві? Тому що сайт лише недавно стартував. Я думаю, що вже набагато більше користувачів приймають участь в цій bounty програмі, тому ви також можете на цьому заробляти. І далі тут вже можна ознайомитися з рівнями. Ну, тут давайте вже переведемо. І тут вказано, за що ми можемо отримати очки досвіду для досягнення рівнів. Перше, це створювати депозит. За це ми отримаємо десять відсотків від суми нашого депозиту. Запрошуємо рефералів, отримуємо за кожного один бал, максимум триста осіб. Ну а це вже незабаром, дивіться рекламу. За це також отримуєте очки досвіду, посилання. І тут також розписано, скільки ми можемо отримати цих T R X. Як бачите, що тут вказано, за кожен наступний рівень ми будемо отримати в два рази більше за попередній. Тобто, якщо ми досягли п'ятого рівня і отримали шістнадцять T R X, то досягнувши десятого рівня ми вже отримаємо п'ятсот дванадцять T R X. І вже за досягнення п'ятнадцятого шістнадцять тисяч трон. І ось такий доволі цікавий сайт. Не знаю, чесно, скільки він пропрацює. Звичайно, переважно такі сайти працюють недовго, але зараз, по-перше, дуже багато запускають цих майнингів трона. Вони працюють від декількох днів до декількох місяців. Тим паче, чим мене зацікавить цей сайт, що далі в них буде ще реклама та короткі посилання та оферволи, тому, можливо, цей сайт протримається довше, але це також не є гарантом того, що він буде працювати. Ну, але поки є можливість, хоча б на ті бонуси ж самі сто T R X можна зайти, потім зробити навіть якийсь змістовний пост в Телеграмі, в Твіттері, викласти його, запросити там десь через якийсь соцпаблік, навіть чи інші схожі сайти сюди п'ять користувачів, потім відправити цей твіт на перевірку, отримати там ще додатково якісь трони і таким чином тут заробляти. Ну, звичайно, якщо сайт буде працювати. Ну, а я більше не буду вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.